Хочу вам показати ось рослина, ну, дерево якесь. Я не знаю, воно як рослина не дуже, воно росте скрізь, тобто розростається, воно запах має такий не дуже, ну, якщо чесно, вонючий. Воно з'явилося, не знаю, років 10, може 15 тому в нашому місті. Раніше не було таких дерев. Ось воно отаке. Воно 2 дня як зацвіло у нас, виходить. І от зараз четверта година вечора. В день у нас 35 градусів сьогодні. Але воно десь з 5 години ранку і до 8 години вечора гуде, повністю все гуде. Тобто обсиджене все бджолою. Ну, якщо видно, повністю скрізь бджола на цьому дереві. Ось. І воно гарний медонос виходить. Тобто бджола збирає не пилок на ньому, а саме нектар. Ось куча бджоли. Повністю все обсиджене бджолою. І таких дерев у нас дуже багато в місті виросло. Не знаю, що це за дерево, може хто знає, хто скаже. Скажу одне, що вонюче дерево якесь. Ось таке воно, цьому дереву десь, я не знаю, років 5, напевно. Але воно вже виросло таке, що метрів 10. Молоді дерева теж такі самі повиростали. Там були у сусідів, то в мене сусіди не живуть, то повирізав теж в цьому році. Там було, напевно, десятка два таких дерев отаких. Ну, ось це лишилося і повністю все гуде. Повністю все обсиджене бджолою. І зараз є принос, наприск є, гарний принос, ну, більш-менш, ну, на рамках є наприск нектару свіжого. Тобто видно, що піднімаєш рамку, перехиляєш її, з неї тече прям. Тобто це гарний медонос, але воно смердить так, що... Може, хто знає, що це за дерево, що це за рослина, то напишіть, будь ласка. Всім дякую, всім гарного дня.